Вітаю вас і ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Приділіть собі всього 5 хвилин для налаштування на новий день. Переконайтеся, що вас ніхто і ніщо не потурбує найближчим часом. Знайдіть зручне місце, де вам буде комфортно. Заплющіть очі, хоча це й не обов'язково. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Не поспішайте. Відчуйте, як тіло розслабляється, як думки стають легкими, як спокій огортає вас м'яким теплом. Не поспішайте. Продовжуйте повільно та глибоко дихати. Уявіть, що ви сидите на веранді дерев'яного будиночка серед гір. Повітря свіже, чисте, напоєне ароматами ранкового лісу. Сонце тільки-но зійшло і золотить засніжені вершини. Його проміння ніжно торкається вашого обличчя, огортаючи теплом. Перед вами відкривається неймовірно мальовничий пейзаж. Тихе озеро віддзеркалює ніжне небо, а легкий вітерець пестить його поверхню, створюючи ледь помітні хвилі. Десь удалині чути дзвінкі голоси птахів. Тут і зараз абсолютний спокій. Немає нічого, окрім цієї миті, цього світла та вашого врівноваженого і глибокого дихання.
Відчуйте, як світ наповнює вас гармонією, як кожен вдих приносить легкість, а кожен видих забирає нічну напругу. Усе, що вам потрібно, вже є у вас. Ви в безпеці, ви захищені, ви вдома. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як цей спокій залишається з вами. Він буде з вами протягом всього дня. Спокій – це ви. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. А якщо ж вони були відкритими, просто посміхніться. Тепер можете приємно потягнутися та зустріти цей новий день з новими силами. Світ навколо здається трохи м'якшим, бо ваше серце наповнене затишком. Подякуйте собі за це. Подякуйте Всесвіту за ці можливості. І я вам дякую.